Доброго дня всім підписникам. Знімаю вам відео про свого жеребця. Жеребець зветься Раут. Жеребець з паспортом, чіпований. Походить з Дібрівського кінного заводу Полтави. Батьки його Тегеран, батько, мама Рафаела. І хто знає такі коні, хто бачив їх, той буде орієнтир мати. Брат рідній в мене був Рапід, якого я продав. Ось такий жеребець. Йому рік 10 місяців. Коротше, в квітні, 17 квітня йому буде 2 роки. Рав. Ось такий жеребець. Ми його запрягали вже два рази. Раз проїхали з кобилою <clears throat> з пустим возом, другий раз їздили в ліс по стовпи на городіння. Так як для перших разів для навчання це досить добре, дуже навіть добре. Слухняний, адекватний жеребець. Накинули шлею і йде з кобилою як старий кінь. Він рослий, груба кістка. Мички в нього, ноги лахматі, бахматі. Тр, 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 тр. Не буду гонити, іди сюди. Іди сюди, тр. Ну, стій, стій. Ось який в нього передок. Звісно, телефон того всього не передає. Копита в нього торцові, дуже гарні копита. Нога в нього мичка лахмата. Чистенькі ноги. Задня, тр, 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 тр. Задня нога в нього яка лахмата. Дай ногу задню. Дай ногу. Дай. Дай ножку. Оп. Дає задню ногу, спокійний, адекватний. Нагадую, що він є на продажу в мене. Є тут пару кобил в селі в мене, то якщо не продасться, то навесні. Питали мене, чи буду парувати, будемо пробувати парувати. <clears throat> Ми ще ним не парували. Береться, підводили до кобил, то береться до роботи гарно, але ми ще не пускали, то якщо й лишиться, то будемо пробувати. Тут є у нас кобили, яких спаруємо. Ціна такого жеребця буде складати 2000 доларів. На даний час 2000 доларів. Без всяких торгів, без всяких уступів. Є в нас доставка, є бетман, є в нас можливість доставити вам. Договоримося за доставку. Задні ноги чистенькі. Ну, звісно, да, їх хліб стоїть тр-тр. Хліб стоїть, може бути грязне трохи. Ноги гарні, копита торцові гарні. Він не є такий повільний, він є середній, такий чувствительний. У запряжці то він чувствує вішкою, чувствує батога, бачить. В общем, він такий не лінивий, а середній кінь. Кого би було цікавити такий, дзвоніть, пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, поширюйте мій канал. Я всім дякую за переписку і перегляди мого каналу, що підтримуєте мене. А от нога в нього 24, я міряв, давнішечко в ріст його по метр 65, там по рулетці, по лінійці метр 62, 3 буде він мати. Ну, він росте ще, росте, тягнеться, він щодень радує. Апетит має гарний. Раут.
Всім буду дякувати за перегляди. Нагадую за лайки, ставте лайки, коментуйте. Жеребець є на продажу. Дзвоніть, пишіть, коментуйте. Всім гарних переглядів. Раут, іди сюди, іди, іди, Раут, іди, на. Іди сюди. Всім до побачення.